У вівторок, шістнадцятого липня, відбулося чергове засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ. Комісія розглянула тридцять одне питання порядку денного, зокрема, щодо надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою, щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для рибогосподарських потреб, встановлення, відновлення меж земельних ділянок у натурі, затвердження протоколів про результати земельних торгів, про надання земельних ділянок в оренду і передачу у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку. Для розгляду окремих питань на засідання запрошували старост сіл та землевпорядників. Продовжуємо наші спілкування із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який опікується аграрними питаннями в міськраді, про особливості нинішніх спекотних жнив у громаді.
Страдає дуже техніка. При такій жарі все кипить. І КАМАЗи, і великі, і фури, і любі машини, навіть імпортні, на такій жарі. Це фактично виходить, ну, саме е, е, ну, неефективне використання в таку жару техніки. Більше палива, більше всього, і ризик дуже великі пожежі. Тут це саме головне. Ви знаєте, що прошлий рік у нас в районі, ну, у громаді згоріло два комбайни. А комбайни дорогі, дорога техніка. Дуже дорога.
А скажіть, чи не можна вночі от використовувати?
Можна і вночі, але вночі ви сьогодні бачите, які, які росяні ночі. Воно просто не дає. Вчора мені хлопці казали, хотіли попробувати, як впала роса, мене зразу теж не виходить. Оце тільки де, поки роса, це до десяти до пів одинадцятої. Ще можна отак. Ну, може до одинадцяти. А тоді десь роса починає після дванадцяти сильно випадає роса при такій жарі.
Війна за державність України триває, і за незалежність держави віддають життя наші воїни. На Алеї Слави, яку облаштували в Кагарлику біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, на нас дивляться очі понад півсотні наших земляків. І кожен може запитати сам себе, а що я роблю задля перемоги в той час, коли сини й дочки України гинуть за неї?
Кожен з них гідний нашої вдячної пам'яті, поваги і того, щоб ми знали про наших захисників. І тому біля світлин із зображеннями хлопців на Алеї Слави героїв наноситься ку ар-код. Коли його відсканувати хоча б вашим телефоном, відкриватиметься посилання, за допомогою якого перед вами і розгорнеться розповідь про життя і бойову звитягу конкретного загиблого захисника України. Процес нанесення ку ар-кодів лише почався, і поки що ці позначки є не біля кожної світлини. Але з часом ви зможете дізнатися про кожного нашого загиблого на війні земляка. Працівники Кагарлицького центру культури і дозвілля вже не вперше вирішили використати колись смертоносне залізяччя зі шляхетною метою. Хто б сказав, що первісно ці витвори мистецтва були металобрухтом. Наші земляки-захисники передали вже відпрацьовані гільзи від снарядів, а самодіяльні мисткині взялися до роботи – розписувати їх фарбами різного складу і фактури. Керували процесом і задавали тон Юлія Мовчан, і керівники гуртка образотворчого мистецтва при Центрі культури і дозвілля Наталія Жмуть і Оксана Овчаренко. Хто зна, можливо, ці перші несміливі спроби юних малярів стануть містком до вибору їхньої майбутньої професії. Долучилися до розписування гільз і працівники Центру культури і дозвілля, окремі волонтери, як от Руслана Ступак. Дітлахи з особливою ретельністю опановували для багатьох нове заняття, бо ж робота досить копітка, гільзи відносно невеличкі. Були зразки, так би мовити, еталони для візерунків, але, звісно, не обов'язково суворо дотримуватися стандарту. Робота закипіла, а журналістам лишалося фіксувати миті натхнення, миті старанності, миті пізнання. Керівник гуртка образотворчого мистецтва Центру культури і дозвілля Оксана Овчаренко нам сказала.
Е, Ці гільзи нам передали наші друзі військові. Е, Ми хочемо їх розфарбувати. Ну, у нас вже така традиція є. Декілька гільз великих у нас вже є е, в нашій колекції на виставці. Е, Ці маленькі гільзи, вони підуть на аукціони та виставки. Виручені кошти ми передамо на З С У, звичайно.
Триває боротьба за українську державність. Українці героїчно захищають Україну та її майбутнє, підтримують Збройні сили і допомагають постраждалим від агресії. Допомагають хто як може. У Центрі культури і дозвілля регулярно проводять благодійні ярмарки, лотереї, кошти від яких йдуть на допомогу армії. Тож і розписані з такою любов'ю і натхненням гільзи, прийде час, будуть виставлені як лоти, надходження від яких доповнять скарбничку Збройних сил України.
Цю інформацію ми подаємо із використанням матеріалів, наданих нам колегою Миколою Семенюком. Із технічних причин ми не були на події в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні, де депутат обласної ради Сергій Левченко, начальник Обухівської районної державної військової адміністрації Микола Кравчук, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручали закладу стаціонарний апарат для гемодіалізу. Це актуальне надбання, і особливо воно важливо в умовах нинішнього воєнного стану. Детальніше про апарат для гемодіалізу, його використання та підготовку фахівця для роботи ми розповімо в найближчих новинах. Повторюємо основні правила поведінки на воді. Відпочинок на воді, купання, катання на човнах повинен бути тільки у спеціально відведених місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Після прийняття їжі купатись рекомендовано не раніше, ніж через півтори-дві години. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря та води. У воді варто знаходитись не більше п'ятнадцяти хвилин. Після купання не рекомендується приймати сонячні ванни, краще відпочивати у тіні, а потім уже на сонці. Не рекомендується купатись поодинці біля крутих, стрімчатих і зарослих густою рослинністю берегів. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь у безпеці дна і достатній глибині водоймища. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода і рівне дно. Під час купання не робіть зайвих рухів, не тримайте свої м'язи в постійному напруженні. Правилами поведінки на воді забороняється залазити на попереджувальні знаки буї, бакени, пірнати з містків, дамб, причалів, дерев, високих берегів. Використовувати для плавання дошки, колоди, камери від автомобільних шин та інше знаряддя, не передбачене для плавання, вживати спиртні напої під час купання, забруднювати воду також заборонено і берег, прати білизну і одяг у місцях, відведених для купання. Забороняється заходити ближче, ніж по пояс дітям, які не вміють плавати, подавати помилкові сигнали небезпеки. Бережіть себе.